Хочу вам зачитати основні тези людини, яка збирає цих депутатів. Це є депутат від Партії регіонів Сергій Тігіпко. Його тези. Перше. Негайно змінити спікера. Голова Верховної Ради України має стати депутатом від опозиції. Обрати прем'єр-міністром людину, яку підтримують всі фракції. Новий голова Кабінету міністрів в той же день повинен представити членів уряду і має представити свій пріоритет дій. Третє. Створити слідчу парламентську комісію з розслідування всіх порушень, які призвели до загибелі. А також ним оголошено про створення депутатської групи всередині Партії регіонів, яка за демократичне перетворення України. Партія регіонів сипеться. І остання новина, в Червонограді перестала існувати Партія регіонів. Організація саморозпустилася. Про це тільки-но телефоном повідомив голова міської організації Юрійчак. Тільки-но передали мені заяву Червоноградської міської організації Партії регіонів. Я хочу її зачитати, з вашого дозволу. Відкрита заява. Останній період, а особливо сьогоднішній день, це шок. В країні немислиме протистояння влади із власним народом. Як і кожному конфлікті по-різному винні обидві сторони, але на владі відповідальність більша, бо вона на то і влада. У партії багато порядних, виважених людей, таких же червоноградців, але, на жаль, їхній голос сьогодні не чують, як і не чули раніше. Ми абсолютно солідарні із тими відчайдушними українцями, червоноградцями, які сьогодні виборюють краще майбутнє для нашої держави, та співпереживаємо за неї. Ми глибоко співчуваємо з приводу неповноправних втрат українських народом своїх синів і дочок-патріотів. Тому Червоноградська міська організація Партії регіонів різко засуджує жорстокі та ганебні дії влади та одноголосно прийняла рішення про свій саморозпуск, а також у найбільш складний період переходить до активних дій у підтримку наших патріотів-майданівців. Слава Україні! Голова Червоноградської міської організації Партії регіонів Володимир Юрійчак.